Наладчик харківського заводу «ФЕД» Микита Желтухін бере участь в унікальному виробництві. Наразі виготовляє інжекторний карбюратор для вертольота. Працівник говорить, продукцію випускають невеликими партіями, по десять-дванадцять штук у кожній.
Совмещает в себе э, очень много всевозможных э, жиклеров, э, золотников. Делается из цельного куска алюминия. Очень сложно настроить, очень много инструмента. Но только с возможностью вот этих станков Пикамакса восемьсот двадцать пять Версы это возможно сделать.
Продукція відправляється в основному за кордон. Поступово українське авіаційне виробництво виходить на ринки євроатлантичних країн – Євросоюзу, Канади, С Ш А. Зростає також експорт в Індію та Китай. Для створення високотехнологічних деталей використовують європейську, японську і корейську техніку. Тримати рівновагу у сьогоднішніх економічних умовах допомагають спільні зусилля промислового кластера.
Все изделия, которые вот новые мы делаем, это разработки чисто наши. В производстве и гэ пэ ха эм зэ ФЕД, и ПАО ФЕД, и ха ка бэ мы работаем единым комплексом. Но все самые ответственные, все самые точные, самые сложные детали делаются непосредственно на площадке ПАО ФЕД.
Розвивати українське авіабудівництво допоможе саме кластерний підхід управління галуззю, запевняють на підприємстві. Кожен член об'єднання раціонально використовує власні фінанси і працює на якісний результат. Відповідно, працівники забезпечені робочими місцями, а держава отримує податки. Деякі вироби, створені за власними програмами кластера, уже готові до реалізації.
Какие программы у нас в кластере? В кластере у нас программы сегодня создания новых двигателей, прежде всего для Мотор Сичи. Это э, ряд программ по созданию новых двигателей для, не только для внутреннего рынка, и для зарубежного.
Інноваційний регіональний аерокосмічний кластер «Мехатроніка» створений наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого. До нього увійшли представники наукової та виробничої авіагалузі Харкова, а також авіаційні компанії Запоріжжя та Києва.